Сказати про те, що мене звати Троцька Ірина, мені сорок років, я п'ю продукт п'ятий місяць. Це чудовий продукт. І я говорила про те, якщо там головна моя проблема з мого життя уйде, я буду говорити про, на це, про, все, про, на весь світ про це. Що саме мене турбувало, це сильний рефлюкс, біль у шлунку, це панкреатит, який постійно мене турбував. Я не могла їсти без пігулок. Я живу на п'ятому поверсі, і, і я не могла піднятися на п'ятий поверх, не зупинившись на третьому, тому що рефлюкс – це не просто іжога, це біль за грудниною, дуже сильний біль. І коли ці поступово на протязі е, другого місяця вже я взагалі, е, ця проблема зникла, я була настільки вражена, ну я очікувала результат, я його хотіла, але не, не, не думала, що це буде так швидко. З цим рефлюксом ушли болі в шлунку, біль е, підшлунковий, у мене головні болі зникли, в мене нормалізувався тиск, в мене зійшли набряки обличчя і рук, в мене були сильні набряки, я вранці вставала, я вже ці масажі, я не знала, що робити. Е, у мене перестали теж, ну, крутити ноги на погоду. У мене виросли ось нігтики <laughs> свої вже без шелака і без... Я завжди за натуральне. Покращився стан волосся, в мене кровотеча ясен була сильна, я весною і осени колола уколи у стоматолога для того, щоб підтримати. Зараз у мене чудов, чудові ясна, і я себе почуваю енергійною, здоровою. Вранці я вставала раніше, це була втомлена, я думаю, коли ж це вже день закінчиться. Зараз це день сповнений енергією. Я ввечері приходжу, теж в мене ще багато справ, я не лягаю відпочити, як раніше. Моя родина дуже задоволена, що я, ну, от така активна, здорова. І хочу сказати, що в мене чоловік постився, і в нього постійно були загострення подагри, коли він виходив з посту. Цей піст у нас пройшов без цих загострень, я дуже щаслива. Це базовий сет, це е, сі-баланс, який я обожнюю. Чоловіка були амінокислоти. Тобто продукт унікальний, я кожного дня дізнаюсь щось нове. Це місячні без болю. Я сорок, ну там тридцять років у мене місячні болі були постійні, зараз цього немає. І, і кожен день це якісь результати, це щось нове. Це і, і ай бі п'ять класний, це і простуда швидко проходить, і...
Дякую, Іра. Да, наші продукти можна перераховувати, вони дійсно всі просто прекрасні, всі просто потужні. Хочу вам зробити комплімент. Я, якби ви не сказали, що вам сорок, я подумала, що вам тридцять. Дякуємо гарно за відгук.
А чи можна ще, і це на фоні оце цього всього побічна дія, це мінус десять кілограм за чотири місяці, це легко, просто і, і, і без всяких там, ну, дієт чи, чи чогось. Тобто,
Дякую, Ірочка. Дякую.